Hello? What? No, I'm not dancing.
Ой, ви знаєте, я не танцюю, я просто збоку стою в темноті. Я кожен день дуже важко працюю, нема вже запалу, часи не ті. Ви знаєте, я не тусуюсь, я надто крутий, може надто старий. Навіть не кличте, старатися марно, не тратьте сил. Я не танцюю, ні. Я не танцюю, ні. Я не танцюю, ні. Бо я працюю. Я не танцюю.
Наше містечко просто чудове. У ньому всі шанують закон, і саме тому в нас ніколи не відбувається нічого надзвичайного. Так, так, саме так. Адже будь-який порядок починається з поваги один до одного і до закону. А наші жителі дуже поважні і законослухняні.
Ногою правою вперед, а потім назад. А зараз повороти веселіше танцювати, ну-ка з правої ноги, сміливіше давай, ногами шевели, ротом не зівай. Танцюємо і вої, не за нові руки кожен день. Я люблю буї-буї, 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 я танцюю буї-буї кожен день.
Шановні городяни, будьте пильні, у місті з'явились шахраї.
Шахраї? Та ну, які шахраї?
Будьте пильні, будьте обережні, з шахраями не жартуйте.
Чому?
Всі називають мене Пеппі, Довга панчоха отак. Всі називають мене Пеппі, і завжди всі мені так. Бо я така лише одна, вони не знають, що це значить кураж. У Вмію видертись на небо і літати між хмар, дістати місяць, якщо треба, і влаштувати кошмар. Вони бояться всі мене, вони не знають, що то значить кураж. Пе-пе-пе пілота, не моя турбота. Пе-пе-пе пілота, а у мене кураж. Я не
Не хвилюйтеся за мене, зі мною все буде добре. Якщо що, шукайте мене на віллі Хованка. А що, власне, якщо що? Ну, якщо мій тато приїде за мною?
Тато? А хіба твій тато не з тобою?
Ні, він стояв на палубі корабля, коли його змило страшенною хвилею. Але він живий, він виплив на берег і лишився там.
Де?
На острові.
І що він там робить?
Я бачу, пане, ви сумніваєтесь у моїй чесності.
Ні, як ви могли подумати?
Тоді вам і лише вам, за великим-великим секретом, я розповім, що мій тато тепер негритянський король.
А що ви кажете?
Що правда, правда, принаймні я дуже хочу, щоб це було правдою.
Отже, ви приїхали до нас у місто зовсім одна?
Чому ж одна? Зі мною моя найкраща подруга Валіза.
Валіза?
А що в ній?
Величезні скарби. Жартую, звісно.
Скарби?
Жартує, скарби? Ну що, ти все чув?
Як що? А я щось мовчути?
Ой, увімкни регулятор міркування. Вона тут одна, із валізою.
Ага, а що?
Нічого, що в валізі?
Скарби.
Скарби. Повторюй за мною, значить.
Значить, а що означає?
Значить, їх треба вкрасти. Дурень.
Значить, їх треба вкрасти, дурень.
Та це не я дурень, а ти дурень.
Та це тьфу ти.
Ось і я говорю, тьфу ти. До речі, ти не чув, де вона тут житиме?
Вона говорила щось матросам про віллу Хованка.
Хованка, фу, там так, занедбаний будинок, одним словом, і ніяких зручностей.
Зате саме в такий будинок, куди найпростіше віднести валізу.
Ось і я ж кажу, що ти краще розумієш, голова.
Ну не вік же тобі головою бути. Треба їй змінити репертуарчик.
Загалом усе зрозуміло. Вирушаємо на віллу Хованка.
А там
А там діятимемо за обставинами.
Одні жирують кожен день і золота їдять, а ми працюємо ножем, щоб просто виживати. Навіщо стільки одному не можем зрозуміть? Пора ділитися йому, Ділитися йому, пора ділитися йому, якщо охота жить.
Ось навіть і не знаю, чи класно це, чи ні, коли тобою ніхто не командує. Ніби здорово, але знаєте, інколи так хочеться, щоб бодай хтось прикрикнув на тебе і сказав, що вже час лягати спати. Ні, ну можна, звісно, і самій, спочатку ласкавим голосом «Пепі, Люба, лягай спати», а якщо не слухають, повторити суворіше. Коли не допомагає, мені від себе здорово влітає. Зрозуміло?
Був день якийсь похмурий, я сиділа одна і сумувала, а на вулиці йшов дощ, немов з відра. І тут прийшов Сергійко, і тримав він у руках. Відгадайте, що не книжку, і не ляльку, і не мишку, не кораблик, не автівку, а бабусину платівку. Її включили ми і враз перевернулися у нас. А ручки плесь, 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 давай скоріше, мій друг, а ніжки туп, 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 все закрутилося навкруг, а дощик крап, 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 співає по таку завзято. Танцюйте разом з нами весело.
Ти хто?
Дівчинко, ти звідки? Так цікаво, а ви яким то чином?
Ми живемо тут недалеко.
Ага, а сьогодні мама сказала, що на віллі хованка хтось з'явився.
Так хтось, тобто не хтось, а я з'явилась тут, і це чудово, хіба ж ні?
Звісно, здорово. Тільки ти звідки?
Я... Вибачте, ви всі тут такі невиховані, чи у вас тут так заведено закидати новачків питаннями, навіть не познайомившись?
Ой, вибач, будь ласка, я Аніка, а це мій брат Томмі.
Я Пепі Лотта Довга Панчоха, або просто Пепі.
А чому ти у різних панчохах?
Це я сама так придумала. Дуже зручно, до речі, ніколи не сплутаєш, де ліва, а де права нога.
А чому ти задкуєш?
Хіба ми живемо не у вільній країні, і кожен не може робити те, що йому заманеться? В Єгипті, наприклад, це нікого не дивує.
Звідки знаєш? Ти ж не була в Єгипті.
Як я не була в Єгипті, так от зарубай собі на носі. Я була в Єгипті і взагалі об'їздила весь світ. В Індії, наприклад, ходять на руках.
Суцільна брехня.
Ага, а що ще можна очікувати від дівчинки, у якої мама ангел на небі, а тато негритянський король? Але дружити ми все ж таки можемо.
Звісно, можемо.
І дай Бог газа, хто б щоб не казав, розривається біла полоса.
Куди вона могла її подіти?
Кого?
Валізу, звичайно.
А, валізу. А вона нам потрібна.
Тобі не знаю, а мені дуже.
А навіщо?
<clears throat> Скарби.
А, ну так, скарби, забув. І що ж далі?
Головне їх вчасно знайти та забрати.
Подивись, це не вона?
Серце каже.
А, це знову ви.
Пограємо!
Оу, знову?
Це мої друзі, ми з ними вже грали. В них просто якась пристрасть до гри- гри в валізу.
Будьте дуже обережні, у місті орудують шахраї.
Та що ви кажете? У такому чудовому місті? <laughs> Що ніяк не зловлять? А що у вас на них є?
Ну, практично нічого.
І як ви тоді шукати? Хоча б знаєте, в який бік йти?
Ану стривай, а чиє це добро?
Моє, а що?
Дівчинко, а ти хто?
Це Пеппі.
Довга панчоха.
Вона мешкає тут.
А з ким ти тут мешкаєш?
Я одна.
Далі так продовжуватись не може. У кожної дитини має бути хтось, хто її виховує.
Одна з валізою?
Одна з валізою? А чому вас це всіх так лякає?
Та не те, що лякає.
Ще й як лякає.
Більше.
А куди, дівчинко, поділись твої батьки?
Тато стояв на палубі корабля, коли його змило страшенною хвилею. Він виплив на берег і став негритянським королем.
Що? Твій тато негритянський король?
Пане поліцейський, хто це така?
Це голова опікунської ради нашого міста, Фрекен Розенблюм. Насправді її тут усі бояться.
І навіть ви?
Ну, за обов'язками служби мені не слід нікого боятись. Але по секрету скажу, що навіть я.
Бррр, а інша?
Це її права або ліва рука, або нога.
Мила дівчинка, у цьому місті всі діти зразково показові.
А як це зразково показові? Їх десь як зразки показують.
О Боже, яке невігластво! Так, так, зразково показові діти. Ми просто зобов'язані проекзаменувати тебе.
А що, це дуже боляче.
Святі угодники, мені зараз стане погано. Ні, ані трохи. Просто ми поставимо тобі кілька запитань.
Якщо ви хочете в мене щось дізнатися, то не обов'язково мене екзаменувати. Я розповім все сама, що знаю.
Мила дитина, ми просто дбаємо про твоє майбутнє.
Яке майбутнє?
Ми обов'язково влаштуємо тебе до дитячого будинку.
А я і так живу в дитячому будинку. Я дитя, це мій дім. От і є дитячий будинок.
Ти поїдеш у справжній дитячий будинок, де тебе будуть виховувати.
Мені й тут добре.
Але ж ти маєш навчитися різних речей. Наприклад, таблиця множення.
Ось уже цілих дев'ять років я спокійно жила без вашої таблиці. І далі проживу.
Уяви собі, ти станеш дорослою і раптом хтось в тебе запитає, яка столиця Португалії, а ти не зможеш відповісти.
І тобі не буде соромно?
Можливо, буде, і я ще довго не засну того вечора, але я скоро втішуся, бо згадаю, що була в Лісабоні з батьком.
Тобі наказано вирушати у дитячий будинок і нема чого більше базікати.
Якщо я не хочу.
Зразково-показові діти не повинні казати, що вони чогось не хочуть. Точніше, навіть не так. Вони завжди повинні хотіти те, що їм наказують дорослі.
Ах, я візьму бідолаху до себе і буду виховувати її сама.
Я можу бути спокійна, я можу бути сумна, але не знаю тобі я, чим же сподобаюсь вам. Бо кожен звик мене знати, що я весела, смішна. Я люблю.
Мовчати! Дівчинка вирушає до дитячого будинку.
Я?
Ти тут бачиш якусь іншу дівчинку? Вирішено, завтра після сніданку тебе разом з усім твоїм майном перевезуть до мене.
Я не хочу.
Ти все ще тут?
А де я маю бути?
Тобі ж Фрекен Розенблюм сказала, де твої речі?
В валізі.
І це все?
Якщо вам чогось не вистачає, щоб відзвітуватися перед тією Розенблюм, можете акуратно спакувати мене.
Дівчинко, ти тільки не ображайся на мене.
Я одного не можу зрозуміти, чому ви всі її так боїтеся?
О, якщо їй щось не сподобається, мій племінник не перейде до третього класу.
То й що?
Як що, адже він вже третій рік?
А хочеш, я сама його переведу до третього класу? Мені не складно.
Мила Пеппі, ти найкращий справжній, що є в нашому місті. Вони вже тут.
Де моя валіза?
Так, головне зберігати спокій, ми її зараз знайдемо.
Ні, у цьому місті я все змушена завжди робити сама. Знаєте, я так втомилась. Ось навіть і місцевий поліцейський, непогана загалом людина, але як залагодив, шахраї та шахраї. Які в нашому місті шахраї? Мамо, допоможіть, шахраї!
Які шахраї в зразково-показовому місті?
Хіба що зразково показові.
Що тут відбувається? Стривайте, дами, зараз у всьому розберемося.
А що пояснювати?
Спочатку хто ви і звідки у вас валіза?
У нас, а вона зовсім не в нас. Ми тут просто йшли, йшли, гуляли. Дивимось, валіза без хазяїна валяється. Дай, думаємо, віднесемо до поліції.
Це ж моя валіза.
А ви хто, молоді чоловіки? Шахраї?
Гуляємо тут.
Відпочиваєте, зрозумів.
А це що за діти?
Це мої друзі Томі з Анікою. Ми з ними грали в валізу.
І ви теж з ними грали у валізу?
А хіба зразково-показовим дітям не дозволяється грати у валізу?
Та які ви зразково-показові!
А вам ніколи не спадало на думку, шановна фрекен Розенблюм, що ми до смерті втомилися бути зразково-показовими?
Я зараз зомлію.
А я вам кажу, що це шахраї. Пане поліцейський, коли ви почнете виконувати свої прямі обов'язки? А ти, моя мила, скоро станеш такою зразково-показовою, як і все тут.
Але я не хочу бути бовдуром. Тато!
Пеппі!
Salapapa, oh salapapa, salapapa, come on, do papa, come on, do papa. Тато, тато був, мабуть, замело твої дороги там. Ти, напевно, їхав довго по снігам, та раптово санки повело в курорт. Завжди хотіла сказати тобі. Салапапа.
Я знала, я просто була впевнена, що ти живий.
Так, але я тут проїздом, збирайся.
Куди?
Чи не ти збиралася стати справжнісінькою негритянською принцесою? Перед тобою весь світ, варто тільки руку простягнути. Ти готова?
Готова!
Зразково-показові діти.
Зразково показові? А що, діти не можуть бути просто дітьми?
Tell me, baby, don't be lazy, 'cause I'll make you go so crazy. Call my name and I will show you I was sun and I will moon. So let's sing the title, tell I'll never be a Cinderella. Now go up, now go down, move your body, turn around. Tell me, baby, don't be lazy, 'cause I'll make you go so crazy. Call my name and I will show you I was sun and I will moon. So let's sing the title, tell I'll never be a Cinderella. Now go up, now go down, move your body, turn around.
У виставі «Пеппі Довга панчоха» головні ролі виконували Пеппі Удовенко Еліна, Аніка і Томі Удовенко Ілля та Звайзне Софія, поліцейський Олехнович Максим, шахраї Демечук Антон та Кащук Владислав, Фрекен Розенблю та Флара Лаура, Ольшевська Софія і Карпенко Злата, тато Петюк Дмитро, танцювальний колектив Шик Денс Студіо. Дякуємо за увагу!